другого грудня погода в Україні буде максимально контрастною. Аномалія на підході. Невелику кількість областей засипле снігом, подекуди пройдуть замерзаючі дощі за мінусової температури, а на південь прийде весна. У суботу найтепліше буде на півдні Одещини та в Криму, найхолодніше на Чернігівщині та Сумщині. На Полтавщині похмуро, опади в нічний, ранковий та денний час. Температура повітря підніметься до плюс трьох, після опівночі опуститься до двох градусів із мінусом. У Кременчуці похмарить, можливий мокрий сніг та дощ. Погодні умови покращаться лише в останній день тижня. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс трьох, вночі очікується нуль градусів. У суботу в Горішніх Плавнях буде переважно хмарно, є ймовірність дощу зі снігом. У неділю синоптики прогнозують більш сприятливу погоду із сонцем та без опадів. Нічна температура повітря плюс один, денна плюс три. Історичні температурні рекорди такі: друге грудня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували одинадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого – двадцять два градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.